Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його при ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла й костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене, і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоб розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ось сьогодні в Євангелії ми чуємо про ту подію, яка сталася в перший день після Шабату, після того святкування єврейської Пасхи, напередодні котрої був розіп'ятий Ісус з Назарету. Про всі ці події шумів цілий Єрусалим. Коли відкриваємо Євангеліє від Луки і читаємо двадцять четвертий розділ, то читаємо так його уважно, то можемо спостерегти одну цікаву річ. Цілий двадцять четвертий розділ – це ніби опис одного дня, того дня, який настав після Шабату і аж до Вознесіння Ісуса Христа.
Ніби сонце вже хилиться на захід, а день продовжується. Розпочинається від того моменту, коли жінки йдуть до гробу, бачать його порожнім, біжать до учнів, ті перевіряють. Дійсно є так, гріб порожній, тільки пелени. Але незважаючи на це свідоцтво, що ось ми не побачили тіла розіп'ятого, двоє учнів таки втікають до Емаусу, залишають спільноту своїх братів і шукають щастя де-інде. І коли йдуть в тому розпачі і смутку, сам Ісус стає посеред них і питає, що сталося. І вони йому розповідають про Ісуса з Назарету, сильного духом, який робив чудеса, який мав повернути славу Ізраїля, але розіп'яли його. І говорять з тою біллю і відчаєм, а ми сподівалися. Але їхні сподівання не звершилися. І знаємо, що сам Ісус починає їм розповідати про Писання, говорячи о повільні серця. Невже не мало здійснитися те, про що писали пророки? І починаючи від Мойсея, вияснюємо ціле Писання, яке говорить про нього. Починає палати їхнє серце, але ще не розуміють, ще не пізнають, ще не приймають Христа Воскреслого. Потрібно було, щоб сказали до нього: залишся з нами, бо вже вечеріє, і день хилиться до заходу, залишся з нами. І може це не було тільки таке запрошення, бо переживали за самотнього подорожнього, який йде вночі. Це було те запрошення Христа в своє серце, ще, може, несвідоме. Залишся з нами, Ісус залишається. Сідають до столу, Він ламає хліб, дає їм, і по цьому жесту ламання хліба вони його пізнали, що це ж Ісус, їхній вчитель. Але дивовижним чином Він зникає перед їх очей. І що тоді? Ті, які майже півдня йшли з Єрусалиму до Емаусу, і вже на заході цього дня прийшли і втомлені хотіли відпочити, раптом отримують силу і відвагу бігти назад в Єрусалим, повернутися до спільноти. З радісною новиною ми бачили Господа. І ось сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо, якраз говорить про цю подію. Ці двоє учнів розповіли про те, що сталося в дорозі і як розпізнали його при ламанні хліба.
Святий Лука Євангеліст, котрий пише для нас це Євангеліє, передає ту правду. Де можемо зустріти Христа? Що розпалює наше серце? Власне, літургія, служба Божа, Євхаристія. Коли читаємо в неділю пророків старозавітних, коли співаємо псалми, коли приготовлюємося на те, щоб почути Євангеліє, Дух Святий має розпалити наше серце. І так стається. Хіба що думками ми десь далеко, десь вдома, в якихось справах, новинах, переживаннях. І є чисто формальною присутність фізична, але духовно. Де ми? Про що думаємо? Чи прагнемо Його зустріти? Учні говорять, чи не палало наше серце? А потім, коли звершується літургія Євхаристійна, і сам Христос ламає для нас хліб, чуємо Його слова: «Беріть, їжте, це тіло моє, беріть, пийте, це кров моя нового і вічного завіту». Ось вона таємниця. Бо кожна людина може говорити: так, я вірю в Бога. В сьогоднішньому світі, ну, є, може, такі, які вважають себе декларованими атеїстами. І то, коли запитаєш таку людину: добре, ти віриш, що Бога немає? Я вірю, що Бог є. Але на чому ґрунтується твоя віра? Колись на коляді я запитав одну таку особу, яка сказала мені, що є атеїсткою, ну то добре, які підстави твого атеїзму і чи знаєш принаймні п'ять відомих атеїстів сучасності? Не змогла відповісти. А я сказав, ти жодна атеїстка, скоріше агностик. Не хочеш шукати правди про Бога, який наближається до людини. Учні хотіли. Ми добре знаємо, що всі дванадцять апостолів були виховані в вірі Ізраїля. З дитинства вони приходили до синагоги, читали Писання або слухали Слово передусім. Жили тією надією, що ось Бог пошле Месію. Кожного року переживали Пасху. Приходили до святині Єрусалимської, слухали книжників, фарисеїв. Споглядали, як первосвященник відправляє жертву за весь народ. Очікували і надіялись, але бачимо, що не зовсім розуміли, що відбувається в той перший день після шабату. Коли так розповідають, коли говорять про Ісуса Христа, свідчать про зустріч з Ним, сам Христос стає посеред них. Дивовижний спосіб. Виконуються слова нашого Господа, котрий говорить, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є.
Їх було як мінімум десятеро, і прийшли ще ті двоє з Емаусу. З іншого Євангелія знаємо, що в той час Томи серед них не було. Повернувся тільки через тиждень, і то не довіряв свідоцтву десяти своїх товаришів. Є певна складність повірити в слова іншої людини. Кожен може сказати, у кожного своя правда. Але коли свідчимо про особисте життя, не про те, що прочитали в якихось мудрих книгах, і говоримо, це Господь вчинив в моєму житті. Ось так воно виглядало до зустрічі з Воскреслим Господом, а так виглядає тепер. Що змінилося? Невіруюча людина скаже, це випадковість, це може так сталося. Ми ті, котрі вчимося довіряти Господу, говоримо, це Божа рука. Це Його Дух привів мене в цей храм, на цю службу. Познайомив колись з людьми віруючими, які поділилися своєю вірою, і це свідоцтво зачепило мене. Я прийшов до Господа не через те, що начитався мудрих книжок, але побачив людей віруючих, моїх однокурсників, пізніше тих людей, які запросив мене на школу евангелізації, і був здивований їхньою поведінкою і поставою. Тим, що могли залишити все – свою роботу, навчання, під час своєї відпустки поїхати за сотні кілометрів, щоб комусь абсолютно безкоштовно розповідати про Ісуса, про Духа Святого, про життя вічне, про те, що хтось мене любить і віддав за мене своє життя. Несамовите свідоцтво. І ось ми про нього чуємо. Сам Ісус стає посеред тих, які розповідають про нього і говорить: мир вам. Бо все одно певний неспокій був в їхніх серцях, якісь сумніви. Реакція? Злякались, охоплені жахом. Подібний спосіб євангелісти описують з'явлення Ісуса, котрий йде по розбурханих водах Галілейського моря. Охопив їх жах. Ісус до них говорить: не бійтеся, це я. Я є. Ім'я Бога, котрий є в нашому житті. Не бійтеся. Чому збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? І, напевно, в нашому житті бувають такі моменти такої абсолютної довіри до Бога. Кажемо, віримо, Господи, Ти є, я Твій. Все, чудово. Але проходить день, два, тиждень, місяць, і раптом приходить такий сумнів. Чи Бог мене чує? Чи Він мене любить? Чи Він бажає мого щастя? А може Він, як такий тиран, там з неба дивиться на мої страждання і каже, ага, так йому грішнику і треба.
А інші говорять, а ні, Бог створив цей світ і залишив його, як такий добрий годинникар. Зробив годинник, завів його і залишив. Нехай собі йде. Хіба що зіпсується якась деталька, то він його так трошки підправить. Багато є думок, багато є різних теорій філософських і навіть богословських. Павло Апостол говорить, коли євреї шукають знаків, а греки шукають мудрості, ми проповідуємо Христа і то розп'ятого. Ганьбу для євреїв і глупоту для греків. Але для нас Христа воскреслого, нашого Господа і Спасителя. Ісус запрошує своїх учнів, щоб доторкнулися до Нього, подивилися. Доторкніться до мене і подивіться, дух костей немає, і тіла немає. А як бачите, їх має. Дає їм це досвідчити для чого? Щоб вони зміцнені тим свідоцтвом говорили до інших. В іншому Євангелії ми чуємо, коли Ісус говорить до Томи: побачив, тому й повірив. Блаженні ті, які не бачили, але повірили. І тут звертається безпосередньо до кожного з нас. Блаженні ми, що повірили в те свідоцтво учнів Ісуса. Ісус до них говорить: ось, це слова, які я казав вам, коли ще був з вами, адже говорив і про своє страждання, і про смерть, і про воскресіння. Слухали, але не чули. Давали вигляд, що розуміють, але не розуміли, і боялися спитати. А Ісус говорить, цілий Танах, тобто те, що ми називаємо Старим Завітом, Тора, пророки, книги мудрості, псалми, все говорило про нього. Пізніше святий Єронім, вчитель церкви, скаже, неможливо зрозуміти Новий Завіт без старого, а старий без нового. Бо той перший завіт готував той новий і останній завіт. А ще говорив, незнання Святого Письма – це незнання Христа. Тому ми збираємося і слухаємо це слово, щоб пізнати, яким Він є, наш Господь і Спаситель. Ісус говорить, що має відбутися і що відбувається сьогодні. Мало проповідуватися в Його ім'я покаяння для прощення гріхів. Без покаяння, без навернення, без усвідомлення своєї грішності неможливо навернення. Неможливо отримати ту повноту спасіння. Ісус говорить учням, почавши з Єрусалима, це має відбуватися. Ви є свідками цього.
Не тільки ті його учні, що були зібрані в вечірнику, але й ми сьогодні є свідками, і Господь дає завдання. Ідіть на цілий світ і проголошуйте добру новину. Бо цією доброю новиною є сам Христос Воскреслий. Проголошувати з відвагою і не боятися говорити правду, так як Петро Апостол в день П'ятидесятниці. Наповнений Духом Святим виходить, а натовп величезний, понад п'ять тисяч. Навіть важко уявити, як він там до всіх докричався. Але почули, почули. Бо говорить, ви відреклися від святого і праведного. Ви випросили дарувати вам людину-вбивцю. Ви вбили вождя життя. І це дуже серйозне оскарження. Назвав всіх убивцями. Але говорить, є добра новина в цьому всьому. За вбивство потрібно понести покарання, тим більше за вбивство Божого Сина. Але Петро говорить, Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми, свідки Воскресіння. І закликає до покаяння, до навернення, до прийняття хрещення, до тієї метаної, переміни свого життя. Інколи хочеться, щоб вона так відбулася в один момент. Навернувся, вже живу святим життям. Посповідався один раз або прийняв хрещення і більше не грішу. Але виникають проблеми. Тому Йоанн Апостол, улюблений учень Христа, говорить: дітоньки мої, так як батько звертається до своїх дітей, пишу вам це, щоб ви не грішили. Тобто уникали зла, розпізнавали підступи лукавого, відрікалися від цього зла, вибирали добро. Але знаємо, що ми слабкі, кожен може досвідчити, скільки разів вже сповідалися, скільки разів давали Господу обітницю, Господи, не хочу більше грішити, і раптом приходить спокуса, приходить якась ситуація або думка, йдемо за нею, а це думка від Злого Духа, і грішимо. Але Йоанн також говорить, є добра новина, Бог нас не залишає в наших гріхах. Коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він умилостивлення за наші гріхи. Тільки в ньому знаходимо це спасіння. Тільки жертва Христа допомагає нам наблизитися до Отця. Він нас примирив з Отцем і взяв на себе наші гріхи. Тільки через Христа приходимо до Отця нашого Небесного. Йоанн говорить, хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою.
І до цієї досконалості закликає нас Господь. Тож просімо, щоб Дух Святий відкривав наш розум, і ми почали розуміти Писання. Учні Писання знали, але не розуміли. Так само і ми можемо знати, скільки є книг в Біблії, навіть хто їх написав і коли, до яких літературних жанрів вони відносяться. Навіть порахували всі слова, які є в Біблії, створили біблійну симфонію, переклали Біблію на всі майже мови світу. Можна знати слово, але його не розуміти. Тому той дар Воскреслого – це відкриття того розуму. Він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання. Просімо, щоб Дух Святий відкривав наш розум і серце на Слово Боже і на Його присутність в нашому житті. Просімо, щоб Господь чинив нас правдивих своїх учнів.